Дивіться. Нацпарк Тузлівські лимани. Е, Відвідування заборонено, бо там може. Бачите, як браконьєрство. Витягнули невод, кинули рибу. Ну, тут чайки прилетять, за п'ять минут все приберуть. Чорне море моє, бачите? Море всіх, пляжі всіх. Але забрав конкретно хтось. Якесь бидло забрало. Якесь бидло забрало, бачите? І непонятно, на яких умовах. Оце Україна, дивіться. Украсти все. Вас эти козли, українці скоро вкрадуть все. І море вкрадуть, і воздух. Дивіться, от кажуть, що це якийсь самозванець одеський захватив, загородив, перегородив. Все, це море, море. Тільки вам, українці, сюди дороги немає. Це вже куплено і продано. Ваше, ваше, ваше куплено і продано. Не хочу знімати, де це конкретно, самі розумієте, море, границя. От. Але це море, Чорне море. От. Такого не було ніколи. Ні при царю, ні при комуністах, щоб отак грабували. Щоб отак грабували. Дивіться, ужас. Тут була изумительна коса, я вам скажу. Така коса двадцять з лишнім кілометрів, одні пляжі. А зараз, дивіться, її перегородили і побудували халупи, халупи, халупи. Тут ні каналізації, ні хрена, це все говно викидається в море. Я не знаю, що тут. Ну, такого бардака ніде в світі не побачиш, як отут. Це Одеська область. Одеська область, Білгород-Дністровський район.